Це життя був в артилерії. До 2019 року я був на вогневій позиції. Моя робота заключалася в орієнтуванні батареї в основному напрямку, а з 2019 року призначили на посаду офіцерську на начальника розвідки артилерійського дивізіону. І моя робота заключається у виявленні цілей, зв'язку з піхотами, надання спостереження під час ураження цілі, ну і безпосередньо саме коригування до ураження цілі. Якщо ми вже говоримо про ці комплекси IP3SV, ви помітили, що щось змінилося? Можливо, на тому напрямку, де ви зараз працюєте? Ну там, де в основному працюють такі комплекси, то пташки літають, але знаючи з власного досвіду, наскільки це тяжко літати взагалі під підією реба, то в основному вони нічого не бачать, тому що вони можуть бути без управління, без нормального візуального спостереження, не виявиш і ціль не пристріляєш. Вони можуть виявити, що там, наприклад, з кущалося, як позаді нас там був вихід, але точно прив'язатися, де він був, коли він був, і як по ньому, і що це взагалі було, дуже тяжко. Не знаю, що там, розумієте? Там що в кусок його. Саме ключовий момент це наша мобільність. Що ми можемо стояти тут. Біля нас, там, наприклад, нас виявили візуально, там прилетів снаряд там, в радіусі там, 100 метрів. Ми захотіли собі переїхали на кілометр в іншу сторону. І оце саме гаражуючі боєприпаси загнали нас в капанір. А сховати самоходки, я думаю, ті, хто розуміють, ті знають, що таке сховати 45-тонний самоход. І коли з'явився реп, то ми в основному, навіть коли є пташки, ми не працюємо. Але коли там вони в радіусі 2-3 кілометрів, то ми вже виїжджаємо і працюємо, тому що знаємо, що нас будуть прикривати. Тобто буде подавлення. Так, зручавка з нього випала. Але питання, що в ньому ще є. Ось що є в частині. Зараз в основному в день дуже тяжко працювати, тому що пташок, особливо тут на Вовчанському напрямку, їх там просто роями літає. І, вроде, здається, є цілі, є міномети, є артилерія, є піхота противника. А відпрацювати не можеш, тому що на вогневій позиції у нас є спілінгатори цукарки, він показує, що в радіусі трьох кілометрів зала. А зала, в основному, якщо вона виявляє ціль, там буквально через пів години, може там, до трьох годин, може прилетіти ланцет. Як у нас вчора по гарматі два штуки прилетіло. Гармата ж, звісно, не... Ні, ціла. гармата ціла. Виходить, ага. так як подавлення все-таки було, реби працюють, то вони попали в каркас. Тобто Сама гармата особовий склад цілий, і чекають просто темної пори, щоб перемістити. Це додає впевненості. Що ти виїдеш, ти знаєш, що тебе прикривають, і ти знаєш, що ти можеш відпрацювати і уразити цін.